Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Приїхали ми садити чеснок, пробувати. Вже котрі вихідні підряд їздимо з Києва до батьків. Нам триста кілометрів в одну сторону, і погода явно проти того, щоб ми садили часник. Зацепив я був сажалку, виїхав, попробував. Доїхав я до сюди мотоблоком. На колеса налипає, земля сира. Ну, в общем, не получается садить в цьому году с сажалкой. Сейчас жду Богдана. В його є, да, картопляні окучники, з ними ёжики. І попробуємо лапами, ну, по канавке, щоб він нарізав, і вручну будемо садити. Получится, не, не знаю. Побачимо. Зняв я сажалку. Тут даже чесночини не було. Налипає на колесо. Пробував регулювати окучниками. Вище, ниже. Ну що, кожен день іде дощ. Не знаю, як ви садите, хто встиг, кого як погода. У нас в Сумській області, Глухівський район, кожен день дощ. А зараз помию і поставлю її на зимове зберігання. Що, проїхав Богдан. Зузили на сорок сантиметрів. Будемо пробувати. Не спіши. Окучники стоять узько і нагрібають друг на друга. Так потихеньку їдемо. Так до конца, по прямой. Не знаю, будем садить, проваливается, но надо садить. Дальше уже будем по пару рядків щось робити. Сейчас відра в руки і вперед, бо садить надо. Трошки ми вже понарізали, катаються не сильно ровно у нас, поки нас задивились. Ёжики, ой, ёжики, окучники стоять на сорок, зузили і нагрібає. Там трошки більше піска. Так, так, акуратней. Ну нічого, сейчас позываем всіх соседей, тещ, всі, у кого є час, будемо садити.
Так, бачите, стоять окучники. Можна було ще коней попросити четвертий, було б швидше.
Э, а це люцерна твоя?
Ні.
А чья?
Петькина.
А нельзя її?
Ні, не надо. Подожди, я ключ тебе положу. А цей свій заберу.
А пооббивай там. А кому не понасаживал?
Швин забрав.
Ты все хочешь, да?
Бачите, нагрібає як. Ну нічого, щось буде, садить надо. Ну що, дощ нас не прогнав. Приробив я. Дивіться, як у мене ведро. На вірьовки. Труба. Куски ще газ вели, осталось у мене. Понарізав. Понарізав дружині, ще кому ніхто не захотів. А мені подобається. Звісно, зайдуть рядки неравномірно, то що я через трубку цю закидаю, як закидаються, вони всі там акуратно корінчиками, щоб були сразу правильно садять. Ну, що мене виросте, що їх. Тут болото таке. Богданчик дорізає вже рядки. Хто садить, хто загрібає. Сусідям все цікаво. Думали, дід там казав один, що а зиму картошку будемо садити. У Богдана питав, <laughs> він сміється. Повиходили всі, що ж ми робимо. Ніхто у нас тут. Я ще один там садить. І то це, я вважаю, небагато. Якихось тут п'ятнадцять-двадцять соток. Всім інтересно, що ж це ми робимо. Досадили ми часник сьогодні до обід. Вчора ввечері на це довге. Уже по темному я дозагрібав рядочки. І сьогодні до обід, з сьомої ранку, садили тут. Зараз також іде дощ. Все в грязі. По розходу. Я, надивившись Тіктока, Ютуба, Е, купив ще був, помимо того, що у нас був в цьому році, було, мабуть, сотки три, і ми з цього продали, мабуть, кілограм тридцять. Я продав, а всю решту залишили собі. Купив ще п'ятдесят кілограм любаші першої репродукції і двадцять кілограм там більше, десять кілограм і десять кілограм менше і однозубки. Також любаші. Весь домашній. Зараз є там ще невеликих вісім ящиків, а було їх одинадцять. Не важив, чесно скажу, не важив. Так прикинули, що десь вісімдесят кілограм самих зубків посаджено і двадцять кілограм однозубки. Отакий у нас вийшов розход. Ще дуже багато залишилось, але між рядками у нас сорок сантиметрів. Ну і так, там десять, дванадцять. Я з тої труби кидав десь може п'ятнадцять, десь більше, десь менше. Тобто дуже ще багато залишилось. Наступного року будемо це враховувати. Не знаю ще чим будемо садити, ще цей не закінчився. Але що купили набагато. Ну, можна було, по-перше, першу репродукцію не купувати, а садити все своє. А сьогодні ми вже їдемо в Київ. Ідуть дощі, ще, мабуть, до четверга по погоді стає дощі. Тато потім це все з томпом триста тридцять, все ми вже купили. Ядом від зілля все обробить. Я вам показав. Відео також все в YouTube допомогу, що все обільно, ряд в ряд. Все по інструкції, так як там написано, як розповідають, що сто міліграм на десять літрів води на дві сотки. І знову ж таки, якщо дивитися YouTube, хто розповідає, що якщо там у вас оприскуватель нормально оприскує, там все розпилює, то можна на три сотки, на чотири. Тобто, де ми купували яд, написано сто тридцять мілілітрів на десять літрів води на дві сотки. Ну, ми купували яд людей, які займаються часником. Може, люди, знаєте, на опиті вже знають, що буде трішки більше яду і краще.
Так що такі діла. По весні будемо бачити результат. Будемо купувати якусь міжрядкову бензинову дринькалку, щоб між рядками обробляти. І також будемо вносити Стомп триста тридцять. Дякую всім за перегляд.